Понеділок, фінансові результати. 4 вантажівки українських товарів в Польщі. Сьогодні всі товари продано в Польщі, вивантажилися. І перша – це паливна гранула. Виручка була 20 559 злотих, витрати 3696 євро закупка товару, 700 євро доставка і 150 євро розмитнення, БДО та банківські комісії, і дохід підприємства 291 євро. Наступна вантажівка теж паливна гранула, виручка 19 357,80 злотих. Я не знаю, скільки це буде в євро, але витрати теж закупка товару 3696 євро, мінус 450 доставка, це з Західної України недалеко, і 150 інші витрати, і дохід підприємства склав 258 євро, точніше прибуток, з якого ще треба сплачувати податки, і за паливну гранулу в мене в партнерстві агенти з міжнародної торгівлі, тому частину теж виплачуємо. Але абсолютно реально це робити і самостійно, як фрілансер працювати, я довго працювала сама. Далі, наступне це соя. Соя не ГМО, виручка 41 140 злотих. Витрати на сою. Загалом це було так, 434 євро за тонну виходить, що ми продаємо, 385 євро ми закуповуємо. Я не порахувала транспорт, не пам'ятаю, 710 євро загалом транспорт, хочете, рахуйте собі. І прибуток з цієї угоди 237 євро. І останнє це соя з ГМО. Продали ми, загальна виручка від цілої вантажівки 39 686 злотих. Закупили ми з доставкою, вже включала транспорт, ця поставка, нам сам постачальник продає з доставкою 37 490 злотих. Я це все порахувала в євро, відняла 150 євро витрати на митницю, банківські комісії і БДО, і прибуток 354 євро. Скільки всього? Давайте рахувати. 291 плюс 258 плюс 237 і 354. Це трохи більше, ніж 1100 умовних європейських одиниць прибуток підприємства за один день. Ні одна кав'ярня, ну дуже багато кав'ярень навіть за місяць стільки не приносять. Тож бізнес непоганий, запрошую на курс «Міжнародна торгівля бізнес» чи працювати менеджерами для такого бізнесу. Ну, але краще, певно, все-таки вести такий бізнес за посиланням в шапці профілю, всі курси мої є.